Всіх вітаю на своєму каналі, друзі. Сьогодні субота вже вечір. І сьогодні я поприбирав курей, покажу вам. Ось курочки ходять. Давайте побачимо, що вони будуть робити. Ось. Ось прибрав, посипав по цим, як це його? Тирсою посипав. Ось, поприбирав ось тут їм, тут уже чистенько буде, гарненько. Так от, ось такі от домівки їхні, чисто тут уже. М? Давайте, заходьте, дивіться, чи сподобається вам. Не хочуть вони заходити. Ну й добре, не заходьте, якщо не хочете ще. Але, до речі, зараз уже сімнадцята п'ятдесят вісім. Шоста година. До речі, сьогодні будуть годинник переводити, і тепер буде потрібно на, на, на годину, на годину вперед будуть переводити сьогодні вже. Ось такі справи. Та і зараз виходить буде не сімнадцята п'ятдесят вісім, а по-новому буде вісімнадцята п'ятдесят вісім. Ось. А, Боже, що вони зробили? Скажіть мені, чого ви такі бешкетниці? Чого ви все, чого все впадає у вас тут? Було ж нормально. Ну, а пішли туди вже, пішли там щось дивитися вже. Цікаве щось, чи що знайшли. О, а інші сюди вже прийшли. Ідіть уже, уже йдіть е, в нову, е, як, як в нову е, квартиру. Ідіть до св-. Не хочуть іти. А що я зроблю, якщо не хочуть іти? А може вже пішли? Деякі, напевно, вже пішли, бо щось. Підійшли сюди. О! Перша курочка зайшла, подивилась і вийшла. Напевно, не сподобалося, що вона вийшла. Чи сподобалась? Циганка, курочка називається, звати. Давайте, йдіть сюди. Е, уже що? Нову? Уже вам, вас чисто, можете заходити вже.
От ж курочки мої. Курочки, курочки. У нас сьогодні тепло, скажу. Ось. Дивіться, який захід сонця вже. Ось там десь. Видно максимально небо гарне. Сьогодні десь двадцять градусів точно у нас було. двадцять градусів тепла. Уже сюди вже вони хочуть прийти. Давайте, заходьте, дивіться. У вас яка погода? Пишіть в коментарях, друзі. До речі, дякую всім за дві тисячі шістсот підписників. Дуже вам вдячний. Дякую, що коментуєте, пишете, ну, коментуєте, ставите вподобайки, підписуєтесь. Дякую всім вам, друзі. Мені приємно. Хто не підписався, підписуйтесь. І ставте вподобайки. Давай, заходь вже. Цікаво, що вона буде робити? Дивиться і не хоче. То раніше завжди вже заходили. Ну, добре. Якщо ви не хочете заходити, ну, то не заходьте ще. Не знесли сьогодні. Добре, друзі, на цьому все. Всім миру, добра, до нових зустрічей.